iPhone чотирнадцять Pro та iPhone чотирнадцять Pro Max просто розірвали мене вщент як шанувальника смартфонів Apple. Дуже прикольний фіолетовий колір, нова система камер з основним сенсором на сорок вісім мегапікселів та, звісно ж, Dynamic Island. Ці штуки були чимось насправді свіжим та таким потрібним для компанії, флагмани якої кілька років поспіль не те щоб дуже сильно відрізнялися один від одного. Також нам вперше показали великий базовий iPhone чотирнадцять плюс. Народ точно був не у захваті, особливо враховуючи відмову від компактних пристроїв міні, але навіть ці девайси знайшли свою аудиторію. Тож, що зі звичайним iPhone чотирнадцять? Зважаючи на те, що тут навіть не встановлено новий процесор та використовується такий самий дизайн, як і в попередника, кому він взагалі потрібен? Що ж, я провів із цим гаджетом останній тиждень, тому зараз розповім вам про свої враження. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про айфони. Почнемо з дизайну. iPhone чотирнадцять буквально трохи товщий за тринадцятий та важить на два грами менше. Відверто, після моєї досить важкої прошки це як ковток свіжого повітря, тримати в руках та користуватися ну дуже зручно. Якщо ви хоч раз мали досвід взаємодії з айфоном, то тут все на своїх місцях. Кнопки гучності та перемикач беззвучного режиму на лівій грані, кнопка живлення на правій. А внизу все ще повільний порт для зарядки Lightning, який у дві тисячі двадцять третьому році досі працює за стандартом ю ес бі два крапка нуль. Прикольно, що чотирнадцятий iPhone надійшов у продаж у досить барвистій палітрі. Кожен може обрати гаджет за своїм смаком. В мене на огляді пристрій бузкового кольору, і він такий, ну, приємний. Шкода лише, що більше не виробляють сріблясті версії, бо на тих смартфонах не було видно подряпин на рамках. Маю для вас дуже цікаву новину. Прямо зараз ви можете придбати собі iPhone п'ятнадцять. Мої друзі з мережі магазинів Яблука запускають дуже круту послугу, у рамках якої ви можете зараз придбати будь-який iPhone з чотирнадцятої лінійки, а після виходу iPhone п'ятнадцять обміняти його на новенький флагман. Якщо користуватиметеся iPhone чотирнадцять менш як рік, отримаєте знижку на п'ятнадцятий у розмірі актуальної вартості вашого пристрою. Якщо більш як рік, просто обміняєте старий на новий. В описі цього відео залишаю посилання на всі подробиці цієї пропозиції, а також, звісно, на придбання iPhone чотирнадцять. Зараз можу сказати влучно як ніколи. Купуйте техніку свідомо. Якщо ви ніколи не користувалися iPhone тринадцять Pro чи чотирнадцять Pro, екран в iPhone чотирнадцять буде для вас класний. Це шість і один дюймова Super Retina ікс ді ар о лед матриця з роздільною здатністю тисяча сто сімдесят на дві тисячі п'ятсот тридцять два пікселі. Пікова яскравість становить вісімсот ніт чи тисяча двісті ніт для ейч ді ар контенту. Чесно, я не бачив жодної матриці, яка була б відкалібрована краще, ніж це роблять Apple. Переглядати будь-який контент на екрані iPhone – це чистий кайф. Всі кольори на своїх місцях, зображення насичене та достатньо контрастне. З такою яскравістю навіть на вулиці все досить непогано видно, тому ніяких питань до цього я не маю. Як ви могли здогадатися, головна та єдина претензія тут – це відсутність підвищеної частоти оновлення екрана. Це реально Важлива штука, яка дуже впливає на відчуття від взаємодії зі смартфоном. В iPhone чотирнадцять матриця оновлюється з частотою шістдесят герц, тому, за моїм власним спостереженням, пристрій сприймається вдвічі повільнішим за той самий тринадцять Pro. Я розумію, що технологія в Apple називається ProMotion, що наче натякає на належність до більш коштовних пристроїв, але хоча б дев'яносто герців сюди могли й завести. Звісно, у реальності до цього екрана швидко звикаєш і вже не звертаєш на цю проблему уваги, але повірте, різниця точно є. Проте знаєте, на що я завжди звертаю увагу? Звісно ж, на наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Також хочете потрапити у моє наступне відео? Для цього потрібно лише підтримати канал гривнею за посиланням в описі чи у закріпленому коментарі. Дякую вам. iPhone чотирнадцять працює на п'ятинанометровому процесорі Apple A п'ятнадцять Bionic та має шість гігабайтів оперативної пам'яті. Скоріш за все, ви вже десь чули, що це процесор від тринадцятого iPhone, але воно не зовсім так. iPhone чотирнадцять має додаткове графічне ядро та на два гігабайти більше оперативної пам'яті, ніж тринадцятий. Насправді правильно було б сказати, що iPhone чотирнадцять має залізо від iPhone тринадцять Pro, і це вже абсолютний факт. Але враховуючи відсутність ProMotion, цей пристрій в теорії спроможний на більше, ніж попередня прошка. Проблемка тут лише полягає у тому, що зараз навіть дванадцятий iPhone чудово працює, запускає застосунки та вимогливі ігри, тому умовний приріст продуктивності особисто я не відчув взагалі. Насправді я можу зрозуміти таке рішення. А п'ятнадцять – це класний чіп, який зараз вивозить абсолютно все, просто виходить якесь досить дивне оновлення. Наче Apple у дві тисячі двадцять другому зробили великий базовий iPhone, дуже круті прошки, а звичайний чотирнадцятий просто оновили, бо потрібно оновити. Звісно ж, тут є нова можливість визначати автомобільні аварії, це дуже важливо та корисно, але, як на мене, трохи замало для терміну нове покоління. Хоча б з автономністю все дуже добре. В мене пристрій прожив від одного заряджання майже півтори доби при досить активній експлуатації. Це сильно. Та й взагалі від смартфона враження максимально приємні, але точно такі самі в мене були і від тринадцятого айфона, тому складно це якось описати. Простіше кажучи, смартфон хороший як окремо взятий девайс, і зовсім не про що як оновлення флагманської лінійки. Хоча дещо цікаве можу сказати про камери. Основний сенсор iPhone чотирнадцять отримав роздільну здатність дванадцять мегапікселів та світлосилу один крапка п'ять, що дозволяє робити реально якісні світлинки. Так, мило при збільшенні все ще є, але для соціальних мереж чи власного архіву цього більш ніж достатньо. Серйозно, тут хороша камера, навіть якщо ви знімаєте у складних умовах чи майже у повній темряві. Другий сенсор надширококутний на дванадцять мегапікселів світлосилою два крапка чотири. У реальному житті цим сенсором я взагалі ніколи не користуюсь. Мені досі дуже шкода, що Apple не дають другим об'єктивом телефото для класної портретної зйомки. Оце був би топ. А знаєте, де він є, той телефотооб'єктив? Звісно ж, в iPhone тринадцять Pro, який має таку саму основну камеру, більш світлосильну надширококутну і так ще й лідар та телефото. Тобто щодо камери, тут ви отримаєте все те саме, тільки краще. Ну, Майже все те саме. Наприклад, чотирнадцятий iPhone тепер вміє знімати у кінематографічному режимі чотири ка відео, а тринадцять Pro лише Full ейч ді. Що відверто дивно, враховуючи однаковий процесор та сенсори, могли б з якимось оновленням iOS фішку додати. Але тоді було б на одну причину менше купувати чотирнадцятий iPhone. Ще однією з таких причин, наприклад, є фронтальна камера, яка в чотирнадцятому iPhone має роздільну здатність дванадцять мегапікселів, а світлосилу один крапка дев'ять, що краще, ніж в тринадцятому iPhone. А ще в чотирнадцятому значно покращили автофокус. Ну, реально різниця є. Хороша тут фронталка. Ще й в кінематографічному режимі вміє знімати, що досить прикольно, але поки що не ідеально. Розумію, що після цього відео могло здатися, наче мені взагалі не сподобався iPhone чотирнадцять, але це не так. Я сміливо можу порадити на нього оновитися з будь-якого айфона, починаючи з одинадцятої лінійки та старше. Тоді ви точно отримаєте задоволення від придбання. Але є але. По-перше, ви можете скористатися пропозицією від Яблук та придбати чотирнадцятий з перспективою оновлення на п'ятнадцятий, що логічно. Чи ви абсолютно серйозно можете розглянути перспективу придбання iPhone тринадцять Pro, який буде майже у всьому на голову вищий. Так, є різниця у вартості, але тут я б серйозно радив переплатити. Це щира та чесна порада. Фух, ну нарешті я зміг сформулювати своє ставлення до чотирнадцятого айфона, аж на душі легше стало. Звісно ж, якщо у вас залишились якісь питання про цей пристрій, сміливо задавайте їх в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі, це неймовірно допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також в описі відео є посилання на мої інші соціальні мережі, підписуйтесь, там я публікую вщент інший контент, вам точно сподобається. А десь тут з'явилися два моїх відео, які вам точно будуть цікавими, запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!